Якщо про них не згадують, отже вони працюють добре. Так про себе жартують комунальники. У неділю вони відзначатимуть професійне свято. А нині міська влада вирішила відзначити тих, хто виконує у місті найбруднішу роботу. Окрім звичних нагород, вручають ключі від нещодавно придбаного сміттєвоза. Валентин Рабченюк їздить на сміттєвозі вісімнадцять років. Каже, стару техніку ремонтує перед кожним рейсом, тож нині із задоволенням випробовує нову машину.
Треба ж подивитися, покрутити, провірити, підтягнути, чи все, як кажуть, в нормі, і працювати.
Вартість нового сміттєвоза – один мільйон сімдесят тисяч гривень. Та він не лише працюватиме справно, а й заощаджувати буде, бо зможе вмістити утричі більше сміття, підраховує директор комунального підприємства.
Звичайна машина, вона дойде до сорок вісім кубів. Ну, якщо контейнери один-один, ми можемо порахувати. Ну, сорок вісім, там сорок п'ять кубічних. А це в нас буде, а це буде сто двадцять. Одна машина заміняє три. І, відповідно, і запчастини, і паливо.
Крім того, за кілька місяців комунальники запропонують жителям льонокомбінату і Північного сортувати сміття. Задля цього придбають шістдесят нових контейнерів.
Для збору паперу у нас буде один контейнер, для битого скла і для пет-пляшки.
Роздільний сміттєзбір, за словами Ростислава Кралюка, дозволить підприємству сплачувати менші суми екологічного податку. І за рахунок цього вдасться придбати нові контейнери. Крім того, новація розвантажить полігон, який нині працює на межі своїх можливостей. А заготовлену вторсировину комунальники будуть реалізовувати, і підприємство матиме додаткові кошти. Валентина Гордич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».